Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні вісімнадцяте лютого і поговоримо, звичайно, про перемовини, які відбуваються між Сполученими Штатами та Росією, але не про суть цих перемовин. Про це відео буде завтра зранку, оскільки там завершився тільки перший раунд. Зараз буде певна перерва, а потім вони проведуть ще так звану завершальну сесію, і більше інформації, я думаю, з'явиться під вечір, і треба трохи часу буде, щоб її нормально осмислити і проаналізувати. Але поговоримо про антураж цих перемовин і процеси, які деякою мірою відбуваються за кадром, оскільки вони для нас є надзвичайно важливими і значною мірою, власне, будуть впливати на результати цих перемовин, ну і залучення потім України або Європейського Союзу до цих процесів. Отже, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо певні результати саміту європейських лідерів, які організовував Макрон. Конкретних заяв практично не прозвучало. Мова йде про те, що три з половиною години європейські лідери спілкувалися, але так і не змогли поки дійти до якоїсь єдиної позиції щодо направлення, наприклад, миротворчих військ в Україну або якихось інших питань, які є важливими та актуальними як для Європи, так і, власне, для нас. В цьому, насправді, немає нічого страшного, оскільки, ну, наївно було б очікувати, що вони так дуже швидко, буквально за один підхід, так би мовити, зможуть вирішити всі спірні питання і сформувати якесь бачення, яке запропонують як Україні, так і, власне, Сполученим Штатам. Тут добрим є те, що робота ведеться, і найбільш вагомим наслідком є те, що Макрон поспілкувався з Трампом і явно розказав йому про якісь там ключові речі, продемонструвавши таким чином, що Європа насправді реагує на виступ Венса, на ті заяви, які там прозвучали, і буде надалі достатньо активно брати участь в усіх процесах врегулювання проблеми російсько-української війни. В якому форматі ми будемо дивитися, але я переконаний, що безальтернативно суб'єктність Європи буде, і вона змушена просто буде цю суб'єктність демонструвати. Росіяни, до речі, поводять себе в звичній е, нахабній манері. Е, паралельно з зустріччю російської і американської делегації активізувалися представники так званого ем зе ес Росії, особливо та баришня, яка постійно в стадії похмілля перебуває, Захарова, яка сказала про те, що європейців не будуть запрошувати на такі зустрічі, оскільки вони виступають за продовження війни. Потім заявила про те, що Росія категорично проти взагалі будь-яких європейських військ в Україні. Ну, це дуже смішна насправді позиція, оскільки вирішувати це точно будуть не росіяни. Якщо це буде позиція Сполучених Штатів, Європи і України, то вони змушені будуть взяти це до уваги. Але вони зараз намагаються таким чином підвищити ставки і, власне, ввести ну, скажімо так, свої певні наративи, на основі яких будуть далі просувати ці перемовини. Від Піскова прозвучала ще одна фраза, що Росія готова говорити з Зеленським, але там документи, які будуть підписуватися, вони повинні враховувати його сумнівну легітимність. Це знов-таки стара мантра, яка є у росіян. Їм треба е, залишити собі, можливо, е, знаєте, певні такі е, козирі на майбутнє, або е, такі гачки, за допомогою яких вони зможуть, наприклад, зірвати взагалі переговорний процес як такий. Оскільки станом на сьогодні треба чітко розуміти, вони можуть, звичайно, мати якийсь там набір своїх хотілок, але ну, так це працювати, як вони вважають, не буде від слова зовсім. Да? Їм прийдеться враховувати і позицію Сполучених Штатів, і, власне, Європейського Союзу, хоча вона не є поки що прямою, тільки опосередкованою, і зрозуміло враховувати позицію України. Тут ще цікавий момент в тому, що Зеленський дійсно не брав участь в ніяких поки що зустрічах, власне, в Саудівській Аравії. Він полетів на зустріч до Туреччини, зустрівся з Ердоганом, там теж обговорюють питання завершення війни, зробив кілька ще заяв про те, що Україна не визнаває, не буде визнавати ніякі результати перемовин американців і росіян, але тут треба розуміти, що результатів якихось практичних, скоріш за все, не буде. Це перша така зустріч, і тут Росії Трамп кидає деякою мірою таку кісточку, да, що дивіться, ми вже з вами почали говорити, тобто це вже якась дуже велика поступка, і давайте ви тепер за цю поступку щось зробите, власне, у відповідь. А от що росіяни зроблять у відповідь, поки що є питанням відкритим. Тут е, цікава ще така інформація несеться іншими каналами. Один з депутатів е, німецьких опублікував е, якби інсайт про те, що він бачив план Трампа щодо завершення війни. Е, і логіка там така: спочатку е, припинення вогню, потім в Україні вибори, а потім вже нова влада підписує, власне, якусь угоду там з Російською Федерацією. Депутат написав, що це дуже погана історія, оскільки Росія буде ставити на якихось проросійських політиків. Я, чесно кажучи, не сильно представляю, де в нас є проросійські якісь кандидати в Україні, навіть представники нашої влади, до яких є дуже багато питань, ну на цей рівень проросійськості точно не тягнуть, і люди з подібними ідеями чи наративами, вони не будуть мати взагалі ніяких шансів під час виборів, які там гіпотетично можуть відбутися в Україні. Да і в цілому цей план виглядає достатньо сумнівно, хоча б через те, що е, хто буде гарантувати дотримання оцього режиму припинення вогню, і знов-таки е, ми на цей період точно не зможемо розпустити армію, оскільки росіяни то будуть стояти по лінії розмежування, вони нікуди не подінуться. Але такі от речі, бачите, з'являються, не виключно, що самі росіяни або частково американці їх вкидають спеціально в інформаційний простір, щоб подивитися на реакцію, ну і потім за результатами аналізу цієї реакції зробити якісь певні висновки для себе. Що нас ще повинно цікавити, поки от в початку цих перемовин, це те, що разом з Лавровим і Ушаковим до Ель-Ріаду прилетів, власне, і оцей Кирил Дмитрієв, да, про якого говорили кілька останніх днів, людина, яка є вихідцем, до речі, з Києва, яка працювала в тому числі в Україні в певних компаніях, але давним-давно є громадянином Російської Федерації, людина, яка закінчила Стенфорд і Гарвард, людина, яка безпосередньо наближена до родини російського президента. От він теж прилетів, він не брав участь, власне, в перемовинах, але там фігурував на задньому плані і дав навіть кілька коментарів. І один його коментар дуже показовий. Він сказав, що росіяни були б дуже раді, щоб американці повернулися на російський нафтовий ринок, от вийшли ці компанії, це було погано для американців. Ну, тобто, мова, так би мовити, Росія відкрита для цього і готова продовжити співробітництво в цій сфері. Росіяни, до речі, тут намагаються банально дати хабаря, давайте так це назвемо, адміністрації Трампа, показати, що вони готові віддати свої якісь ресурси, свій ринок, тільки давайте будемо про щось домовлятися, і ви нас якби повернете в клуб великих держав. Так що це показова насправді дуже історія. Вона, скоріш за все, буде мати якесь продовження, але тут треба чітко розуміти, що для Трампа насправді сильна Росія не цікава. Йому потрібна слабка Росія, яка з одного боку буде виступати певним опудалом для Європейського Союзу і буде змушувати європейців лякатися і постійно більше платити американцям за допомогу і за захист, але з іншого боку Трамп і не хоче, щоб Росія поверталася на якісь ринки, в тому числі і мала міцні позиції на нафтовому ринку, тому що він хоче вийти туди сам. І та, та угода, яка нещодавно була підписана між США і Індією, насправді є дуже показовою в цьому плані. Сполучені Штати Америки легким помахом руки забрали половину всього того, що Росія продає зараз Індії. І тепер це продавати будуть Сполучені Штати. Я маю на увазі передусім, звичайно, нафту, ну і пов'язані з нафтою продукти. Так що в цьому плані росіяни, звичайно, зараз будуть намагатися зробити максимально приємне для Трампа, але далеко не факт, що це спрацює. З іншого боку, нам треба бути надзвичайно все ж таки обережними і уважними до того, що зараз відбувається в контексті цих перемовин, тому що оця націленість Трампа на швидке завершення війни, вона несе, звичайно, дуже серйозні ризики. І найгірше, що е, Україна до сьогоднішнього дня не зробила одну дуже важливу річ. Я не кажу зараз там про участь, не участь в перемовинах е, або якісь інші моменти.
До речі, Мюнхенська конференція з безпеки, наслідки її для нас виявилися, ну, не такими поганими, як вони насправді могли мати місце. Да? Але тим не менше ми не зробили найголовнішого. Україна до сих пір чітко не артикулювала і не озвучила свої червоні лінії, які треба було озвучити до того, як росіяни приїхали на цю зустріч з американцями, щоб американці, Рубіо, Волц, Віткофф та й, власне, сам Трамп, вони знали, що є певні речі, які росіяни навіть і не, ну, не повинні думати піднімати під час цих перемовин. Про що йде мова? Ну, по-перше, про те, що Україна нікуди не піде на конституційно закріплений нейтральний статус. Я не кажу зараз про НАТО, тут питання ще в можливих якихось інших союзах, наприклад, в тій же європейській армії, про яку згадував Зеленський. По-друге, Україна жодним чином не може погоджуватися на якісь обмеження щодо розвитку В П К і тим більше скорочення наших збройних сил. Це виключно наше право, і ми самі повинні вирішувати, скільки чого і де в нас, власне, повинно бути. Крім того, Росія не може впливати жодним чином на якісь угоди, які будуть стосуватися співпраці України з іншими країнами стосовно отримання військово-технічної допомоги. До речі, цікавий момент. Той же Пєсков сказав, що і представники так званого Ем Зе Ес Росії говорили про те, що вони абсолютно не проти інтеграції України в Європейський Союз, тому що це начебто не військовий блок і тому це суверенне право України. Цікава насправді риторика, да? Можливо, вони будуть намагатися це втюхати чи продати Трампу, що дивіться, ми ж тут ідемо на поступки, ідемо на поступки, але хай Україна тоді піде на поступки і скорочує армію або робить якісь інші речі. Для нас це неприйнятна історія, і ми повинні про це були давним-давно офіційно заявити і передати це, власне, американській адміністрації. Ну і ключовий, звичайно, момент, що жодні питання про визнання окупації там територій чи анексії територій, мова про це взагалі не може йти. До речі, тут ще цікаво, той же Лавров і цей е, ідіот, ну по-іншому не скажеш, Небензя, який в ООН сидить, вони там знову щось заікнулися про чотири українські області, жодну з яких вони повністю на сто відсотків не контролюють. Так от, це питання теж ми повинні якби піднімати, з одного боку спокійно до нього ставитися, тому що, зрозуміло, ніхто не буде їм віддавати Херсон, Запоріжжя і інші території, які зараз якраз Україна контролює і зберігає за собою. Але, в принципі, публічно про це треба сказати, щоб вони навіть не заїкалися про це, оскільки для росіян і в їхньому розумінні це може бути підставою для торгів, власне, зі Сполученими Штатами, навіть не з Україною. І ці речі треба було озвучити. На жаль, цього не відбулося. Ми зайняли трошки таку позицію, знаєте, ображену, що ви про щось там зустрічаєтеся, про щось говорите, ми, оскільки не при справах, ми це і не будемо коментувати. Ні, треба було це попередньо прокоментувати саме в такому форматі, ну і далі вже чекати на те, чим завершиться цей перший раунд перемовин, трошки більше з'явиться конкретики, і тоді ми зможемо зрозуміти, в якому напрямку ми рухаємося І які питання взагалі там піднімалися, і як нам, власне, до цих питань ставитися. Отже, відео з приводу наслідків цієї зустрічі буде завтра зранку, оскільки я думаю, що буде багато заяв, і тут краще трошки почекати, знаєте, щоб по, по гарячим слідам навіть це не аналізувати, подивитися, власне, на реакцію, про що конкретно вони там говорили і чим це, власне, закінчилося. Ну, а сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!